І головною стравою святкового столу у нас стане м'ясний пеньок. Робимо ми цей м'ясний пеньок з свинячого ребра. Ось подивіться, яке в мене розкошніше м'ясне ребро. Ось отакий воно вигляд має, пів метру завдовжки. Краса. І з чим же гарно ребро поєднується? Звісно, то з капустою. Спочатку підготовимо ребро, його поперчим, посолим та видавимо гарненько часничку, а потім займемося капустою. Солимо його, перчимо, видавлюємо побільше часничку, як же м'яско без часнику. Гарно-гарно часничок розмазуємо по нашому м'ясу, по ребру. І хай воно в такому вигляді полеже, поки ми займемося капусточкою. З обох бочків його гарно промаринуємо. Ось так. Все. Беремо капустиночку, шаткуємо її та обжарюємо на сковорідці. Цей процес я вам показувати не буду, тому що кожна господарочка знає, як стушити капусту. У нас вона може бути напівсирою, тому що нею будете заповнювати м'ясний пеньок. І ось капусточка наша готова, ми її відставляємо. До речі, можете ви її зробити з грибами. Це теж буде дуже смачна начинка нашому ребру. Для того, щоб зробити цей пеньок, запекти його, ми беремо звичайнісіньку форму для торта двадцять сантиметрів діаметром. Спочатку вистілаємо її фольгою та ставимо своє м'ясо. Форму нам потрібно вистелити фольгою. Беремо отаку широку фольгу, тому що нам потрібно буде нею обмотувати ще й м'ясо. І відрізаємо два таких великих куска. Ось такі. І тепер беремо, кладемо у форму. Один кусок поклали так, а другий ось так.
І тепер беремо наш кусок м'яса, скручуємо його і оцією стороною м'ясом всередину робимо. І приміряємо до нашої формочки. Коли в нас ребро уляглося гарно, ми його поєднуємо шпажкою чи то зубочисткою. Кінець шпажки відламуємо і зверху ще зв'язуємо отакою ось плівочкою. Я її взяла з харчового рукава, це щоб у нас краї не роз'їжджалися при запіканні. Так, все, нікуди в нас уже він не дінеться. Отак все з'єднано. Підтягуємо його догори, щоб краї воно держало основне. Внизу воно ніде не дінеться, ніде. І отак. А тепер заповнюємо. Чим ваша душа бажає. Я заповнюю капустою. Ну, так, викладаємо і притрамбовуємо. Обов'язково притрамбовуємо. І ось так. А тепер беремо краї фольги і прикриваємо ребра. Отак, робимо такий захисний бар'єрчик, щоб вони не горіли, а гарно-гарно запікалися. Ну, так можна навіть на капусту, щоб воно лягло. Ну, так. Отакого зробили, немов чавунчика. І ставимо до духовочки. В залежності від того, скільки у вас м'яса, якщо два-два з половиною кілограма десь виходить на цей пеньок, то ставимо на дві годиночки і чекаємо, заглядаємо, не покидаємо м'ясо саме. І ось наше основне м'ясне блюдо на святковий стіл готове. Дві з половиною годиночки випікався наш пеньочок, і зараз ми його дістаємо з формочки. Спочатку обрізаємо всю цю фольгу, щоб вона нам не заважала діставати.
Розкриваємо її. І треба акуратнесенько нам її дістати. Піджимаємо кісточки трішечки і все. Майже дістали. Отак. І погляньте, яка ж така краса в нас випеклася. О, стрічку не всю забрала. Все. А тепер ми обрізаємо і в отакому вигляді ставимо на блюдо. Обрізаємо всю цю фольгу і на піддоні з тортовниці ставимо. Пеньок вже в нас є, а от грибків ще немає. І зараз ми беремо, ось подивіться, яку я приготувала поляну. Беремо такі грибочки, можете взяти шампіньйончики. Гриби, які у вас є, такі й ставимо. А, зробила помилочку, треба ж мох зробити спочатку, а тоді вже грибки розставляти. І отак ми кладемо укропчику. А тепер і розставляємо грибки. Якщо ви хочете, щоб вони у вас були більш заглиблені, то ви капусточку виберіть і заглибляйте їх. Так, о, сімейку ось цю поставимо. Ми прикрасили нашого короля. Погляньте, чи це не королівське блюдо? Мені дуже подобається. І гриби такі красивезні, і сам пеньок відмінний вийшов. Його гаряченьким подаємо на стіл, розрізається він гарно, вдоль ребер так ріжеться і подається разом з капусточкою. Дуже смачно виходить та й красиво.